Брата Людмила. Так у світі повелося, да, що ми всі народжуємося грішними і недосконалими людьми, з різними своїми якимись проблемами, так, вчинками. Але тільки життєвий шлях і ці наші вчинки визначають, якою ми людиною були. І наш Петро не по своїй волі підвів підсумок в цьому житті. І що ми хочемо сказати про нього? Що він людина з великої літери, де всі літери великі. Чому я так кажу? Бо він був доброю людиною. Він, не шануючи своє життя, так, ну, шануючи в деякій мірі, бо він був і хорошим батьком, і хорошим братом, і сином, і всі ці титули, які людина заслуговує, вони були хороші. Він поклав своє життя, допомагаючи іншим, рятуючи інші життя. Хочу, щоб він лишився у пам'яті всіх нас світлою людиною, і ми не кажемо йому до побачення, ми кажемо йому до зустрічі, бо ми всі зустрінемось колись і будемо жити на мирній, щасливій землі. Дякую.